Всім привіт! Ласкаво прошу на ігровий дайджест з найактуальнішими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Сьогодні в нас випуск достатньо насичений. В ньому ми дізнаємося про дуже приємні новини для українців стосовно Red Dead Redemption два. З'явився геймплей гри про Шерлока Холмса. Ubisoft вирішили анонсувати продовження однієї із своїх крутих серій. Величезна кількість видавців пропустять цьогорічну виставку E три та ще багато чого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Розробники вирішили змінити дату виходу Star Wars Jedi Survivor. Зіграти за Кела можна буде двадцять восьмого квітня. Чекати залишилося в принципі недовго. Режисер гри на ім'я Стіг Асмусен зазначив, що ніяких критичних помилок чи ще чогось не відбулося. Respawn просто вирішили додати собі трохи часу на розробку задля поліпшення самої гри, вдосконаливши продуктивність, виправивши деякі баги та купа інших дріб'язкових речей. Тому гравцям потрібно ще трохи зачекати. Серія перегонів під назвою The Crew отримала продовження, яке Ubisoft нарешті анонсували. Має підзаголовок Motorfest. Не знаю чому, але після перегляду особисто в мене склалося враження, що я побачив шосту частину Forza Horizon. Ну, дуже місцями схоже. Дата виходу поки невідома, але точно цього року. Пограти зможемо на всіх актуальних і не дуже платформах. Але на П К розповсюджуватися гра буде через Ubisoft Store та Epic Games Store, що до слова дивно. Дія гри буде відбуватися на Гаваях. Розробники зазначають, що це буде не точне відтворення місцевості, але вони сконцентруються на насиченості подіями. Цікаво, чи означає це, що світ цього разу буде меншим за минулі частини? Мобільний додаток пі ес Store отримав маленьке оновлення, завдяки якому тепер можна змінювати колір бекграунду. Здається, що це щось дуже маленьке, але пі ес Store на телефоні і так не найкращим чином працював та був досить дивним. Тому щось подібне сприймається як це інновації Sony. До речі, користуєтеся додатком? Пишіть у коментарі. Я якось намагався завантажити через нього гру на консоль, але щось воно не працювало. Досить нещодавно гравці отримали від Microsoft анонс продовження, точніше перезапуску однієї цікавої серії під назвою Forza Motorsport. Загалом гравцям сподобалося, але залишилося у все це діло пограти та самому скласти враження, адже як мінімум із графікою у майків останнім часом проблем точно немає. Але минулого тижня стало відомо, що гра трохи затримається та побачить світ десь у другій половині дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що в грі буде більше п'ятисот машин і ще більше модифікацій. Подивимося, що буде на нас чекати.
Жанри стратегія та тактика на цю мить достатньо непогано себе почувають, хоча майже виключно в інді-сегменті, але тим не менш. Раніше взагалі подейкували, що вони починають здавати позиції і у майбутньому їх представників ми майже не побачимо. Тому поціновувачів стратегій і тактики можна тільки привітати. Але цього разу новини не найкращі, адже стало відомо, що над продовженням серії ікс ком наразі ніхто не працює. Про це розповів Джейк Соломон, директор цієї франшизи. Тому якщо її і почнуть розроблювати, пограти зможемо тільки через два-три роки. Величезна кількість людей полюбляє знаменитого детектива з Бейкер-стріт, але багато хто полюбляє і ігри про Шерлока від української студії Frogwares. Наразі вони працюють над перевиданням старої гри під назвою Sherlock Holmes The Awakening. І на цьому тижні вони вирішили опублікувати цілих п'ятнадцять хвилин повноцінного геймплею. Якщо не можете дочекатися, можете подивитися. В цілому все виглядає дуже і дуже добре. Фанати повинні бути задоволені. Ось це я розумію ремейк, а не ось ці ваші Definitive Edition всілякі. Не найкращі новини гравці отримали з полів майбутньої величезної ігрової виставки E три. Її в минулому році і так не було, тому всі сподівання були на дві тисячі двадцять третій рік. Але стало відомо, що такі компанії, як Microsoft, Sony та Nintendo взагалі її пропустять. Одразу величезна кількість гравців опустила руки, адже здається, що протистояння Sony і Майкі ніщо не зможе перевершити. Але подейкують, що ці видавці проведуть свої конференції на своїх подіях. Це, звісно, класно, але вже трохи не те, що раніше. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його якість. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Також, друже, якщо тобі подобається цей контент, можеш його підтримати і стати спонсором, долучившись до нашої геймранерської тусовки. Всім щиро вдячний за підтримку, а ми продовжуємо. Одна із найнеоднозначніших ігор Rockstar, яка розділила людей на дві частини, з яких одна неймовірно насолоджується грою, а інша цілком не розуміє, в чому там прикол. Так, усе правильно, мова йде про Red Dead Redemption два. А новина полягає в тому, що з'явилася команда, яка хоче перекласти гру на українську мову, і мод на неї вже можна встановити. Перекладено не все, але робота досі триває. Посилання залишу в описі. Можете завантажити та підтримати фінансово хлопців, адже це дуже і дуже крутезна новина. Щось видавець Electronic Arts вирішив подивитися до колеги за цехом під назвою Ubisoft і повторити деякі речі. Юбіки останнім часом дуже багато своїх проєктів скасували, і E A вирішили обрати подібний шлях. Але на відміну від колеги скасували не трипл ей ігри, а мобільні, хоча теж дуже цікаві. Таким чином підтримку не буде отримувати Apex Legends. Знову повторюю, це мобільна версія. І скасували Battlefield Mobile, яка потенційно могла бути серйозним конкурентом для Call of Duty. І також скасували мобільну Titanfall Legends.
Пам'ятаєте, ми з вами дуже часто говорили, що Sony хоче зробити декілька мультиплеєрних проєктів для своїх відомих франшиз. Ми знаємо, що розроблюється онлайн-гра у всесвіті The Last of Us, причому до цієї розробки відносяться дуже серйозно. Також було трохи інформації, що на нас очікує щось подібне і у всесвіті Horizon. Sony дуже серйозно відносяться до ось таких витоків інформації, тому, на жаль, продемонструвати кадри я вам не зможу. Але, виходячи з того, що ми побачили, це буде щось дуже схоже за графічним складником на гру Fortnite, якщо описувати максимально просто. А якщо більш складно, то кольорова палітра походить на Biomutant. Також, можливо, ми зможемо подорожувати у великому відкритому світі, але це не точно. Що ж, залишилося чекати офіційного анонсу. Не знаю, як ви, а я би точно пограв у велику ем ем о за мотивами Horizon. Сем Лейк – людина, яка подарувала зовнішність Максу Пейну з першої частини, і зараз він активно веде свою сторінку у Twitter. Спочатку розповівши, що Remedy активно працюють над продовженням Alan Wake, а тепер він активно публікує в себе всілякі дописи, які то тут, то там трохи розповідають про майбутню гру. Наприклад, тепер ми знаємо, що це буде найбільшим проєктом розробників, і маємо ось такий концепт-арт. Наразі дата виходу Alan Wake два невідома. Філ Спенсер знову вирішив вийти до медійного простору та трохи розповісти про Xbox, ігри та всілякі дрібниці. Він вважає, що дві тисячі двадцять другий рік був достатньо простим з точки зору ігор, але вже дві тисячі двадцять третій буде максимально насиченим і додав, що вони повинні випускати більше ігор, і головне – випускати їх стабільно, аби фанати були задоволені. Зважаючи на те, які ігри ми отримаємо в майбутньому, а це Starfield та Forza Motorsport, можна починати вірити його словам. Плюсом до всього він додав, що Game Pass активно розвивається і заохочує долучитися до підписки нових гравців, тим самим встановлюючи кожного разу нові рекорди. До слова, користуйтеся Game Pass. Як вам? Якщо ми чуємо слова Metal Gear Solid, ми одразу думаємо про Соліда Снейка та про неймовірний стелс. Але у цій серії є виключення, яке дуже сильно сподобалося гравцям, навіть не дивлячись на те, що це екшен. Причому такий, максимально швидкий, під музло та все інше. Мова йде про Metal Gear Rising Revengeance. Гра побачила світ дев'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, тобто вже скоро їй буде десять років. До цієї події Platinum Games вирішили зробити трансляцію, на якій щось покажуть. Фанати одразу почали будувати теорії стосовно продовження, але розробники поки ніяких подробиць не розповідали. Залишається чекати. Інформаційно-статистичний сервіс під назвою GameSensor оприлюднив цікаву інформацію стосовно найприбутковіших українських ігор у крамниці Steam. Ось так виглядає топ п'ять. Перше місце посіла Metro Exodus, на другому розташувався Bigfoot, який неймовірно популярний серед англомовних геймерів та стрімерів. На третьому Stalker Тінь Чорнобиля, на четвертому Ultimate Admiral Dreadnoughts і закриває п'ятірку Metro Last Light Redux. Посилання на повний список я залишу в описі під відео.
Sony вирішила скасувати колекцію ігор PlayStation Plus. Тепер пул ігор, який був доступний гравцям після оформлення підписки, зникне, і відбудеться це з дев'ятого травня. Чому видавець вирішив так зробити? Можливо, тому що сама підписка трохи трансформувалася та надає доступ до величезної бібліотеки ігор. Insider Gaming поспілкувалися із тестерами багатостраждальної Skull and Bones, і вони вважають, що в грі немає нічого особливого. Хоча декілька з десяти тестерів залишилися задоволеними, але деякі навіть відмовилися йти на тест, отримавши запрошення. І це насправді дуже неприємні новини. Хоча юбіки кожного разу кажуть, що гра буде неймовірна та здивує нас, все менше починаєш у це вірити. А ви що скажете, яка гра буде на релізі? В крамниці Steam з'явився дуже цікавий симулятор боксу під назвою UNDISPUTED. І що дуже приємно вражає, серед боксерів можна знайти Олександра Усика. Його ми навіть можемо побачити у трейлері. Тому якщо сумували за подібними іграми, а вони виходять ну дуже нечасто, то можете спробувати. Відгуки в Steam дуже схвальні. За класикою ми поговоримо про знижки. В Steam MechWarrior п'ять віддають за сто вісімдесят дев'ять гривень. Call of Duty Black Ops можна додати до бібліотеки за п'ятсот тридцять шість гривень. Thief Simulator отримав знижку у вісімдесят три відсотки і коштує сорок сім гривень. В P S Store віддають Террарію за триста дев'ять гривень. Need for Speed Unbound можна придбати за тисячу триста сорок дев'ять гривень. Red Dead Redemption два можна додати до бібліотеки за п'ятсот шістдесят гривень, а L A Noire можна купити за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!